Ми були готові, настільки вміємо, стільки можемо, взяти його просто поремонтувати, щоб воно не текло, щоб воно не падало, там, щось вирізати, замінити. Але ну, на то ми не маємо можливості, нам ніхто того не дозволяє робити, так як то є пам'ятка архітектури національного значення.
Що ви змогли би зробити?
Брали би, міняли брус, котрий цей, але ну, ну, то, то пуста мова по тій причині, що ніхто того не дозволить зробити. Якщо взяти, скажімо, церкву в цьому в Волошках згоріла, то там пару років списували згорівшу церкву. То тим більше не може мови йти про діючу, готову цілу ще споруду, щоб її просто так списали і віддали громаді робіт. Хоча, як взяти так, як воно може бути державним? Що держава зробила для того, щоб була ця церква?
Угу.
Не знаю. Якби то було, скажімо, певних можливостей, або хоча б питання стояло тільки в коштах. А так воно питання непонятно взагалі в чому стоїть. А якщо ну, почати щось самому робити, знайдуть крайнього.